Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Transporter в лонг-версії 6 місяця 2020 року, перший облік 8 місяць 2020. Зараз автомобіль має пробіг 194 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 199 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата, автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, 4Motion. IQ Led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультифункціональне кермо, активний круїз-контроль, дістронік, утримання в смузі, віртуальна панель приладів. Максимальна мультимедіа, Bluetooth Type-C, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кондиціонер, підігрів сидінь, бездротова зарядка, режими їзди, асистенти виїзду з паркування. Також є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Оздоблення салону шкіра. Бокова дверка з дотяжкою. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки, котрі відкриваються на 270 градусів, і є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміну наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, маховик, амортизатори задні, стійки стабілізатору передні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 33 999. Бажаємо всім гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.